Привіт, банда! Ну що ж, показую. Майже дороблена кухня. Осталося, по принципі, тут два ряда. Ну, от ряд. І ще один буде. І все. Далі буде йти вагоночка. Отак виглядає. Працюю. Працюю потрошечки, працюю. Все зафугується, все буде гарно. Буде даже гарно. Тут повністю от косика заложуємо. Вроде би все подобається. Заказчику все подобається. Саме головне. Все остальне то мелочи, понти, тому подобне. Головне, що заказчику подобається. Заложимо, сделаем, кинем вагоночку, все буде чітко. Так що працюю. Отакий результат поки що в мене.